Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
Макрон fails. Провалився Макрон у спробах змінити позицію Сі Цзіньпіня щодо російської війни в Україні. Проте, власне кажучи, на що Макрон сподівався і з чим він їхав до Китаю, і чи варто було взагалі ці сподівання плекати, запитаємо у Артура Харитонова, президента громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» і фахівця із політики далекосхідних держав, Китаю, зокрема. Артуре, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож багато обговорюють дійсно активно цей візит Макрона до Пекіна. Власне кажучи, чи закінчився він таким провалом, який констатує, зокрема, видання «Політіко» у своєму заголовку, чи все ж таки чогось Макрону вдалося досягти в діалозі із Сі?
Ну, загалом, якщо говорити <clears throat> про продаж 150 аеробусів, то, власне, це є його перемога. Також він відвідує плантацію, ну, в лапках, звісно, в Гуанчжоу, але це локальні історії. Водночас я хотів би наголосити, що важливо дивитися на цей візит в контексті цього загального паломництва до Пекіну, що ми бачили фактично одразу після повернення Сі з Москви. І це чимало різних топ-посадовців, це і прем'єр Іспанії, це і Урсула фон дер Ляєн разом з Макроном, це і голова МЗС Японії, і це, власне, сам Макрон. Тобто це велика кількість візитів. Ще окрім них були візити з Малайзії, Сінгапуру і ще і союзників Китаю, таких як Іран, наприклад, Саудівська Аравія, зараз вони теж знаходяться в Пекіні. Тобто це таке собі паломництво. І дійсно в кожному випадку підіймалося питання щодо України, ну, насамперед з боку наших союзників, з наших альянсів. І всі вони говорили, що Сі Цзіньпін, по-перше, має подзвонити Володимиру Зеленському, по-друге, прийняти українську формулу миру і відмовитися від так званого китайського плану миру. Але на сьогодні ми бачимо, що результатів це не дало. І, в принципі, я б констатував це так, що ці візити – це було повторення червоних ліній, виставлених Сполученими Штатами перед Сі Цзіньпіном, що він не має постачати зброю Росії, не має підтримувати Росію, не має нападати на Тайвань. І якщо він щось почне подібне робити, будуть наслідки. І зараз ми бачимо заяви усіх фактично стейкхолдерів, що відвідали Пекін, що вони повезуть свої враження на саміт G7 в Хірошімі через декілька тижнів у травні. І там будуть ухвалюватися рішення. Оцей час від моменту їхніх візитів до Хірошіми – це час, який є в Сі Цзіньпіна на роздуми.
Ну і, власне кажучи, це така звична, я так розумію, практика Сі Цзіньпіна приймати гостей саме в себе в Пекіні. Бо раніше, після того, як з'явилися анонси його візиту до Москви, то були припущення, що Сі продовжить цей свій дипломатичний тур, турне і відвідає, ну, наприклад, головні столиці Європи – Берлін, Лондон, Париж тощо. Але цього не відбулося, обмежився саме візитом до Москви. Китайський лідер зараз повернувся додому і всі вже їздять до нього. Це його, я так розумію, звична практика.
Так, він дуже любить паломництво, він дуже нагадує в цьому сенсі Путіна. Тобто він любить, щоб приїжджали в Пекін, перед ним плясали, танцювали, але ми не почули жодних серйозних розмов. Тобто ми бачили дуже жорстку позицію Європейської комісії, озвучену Урсулою фон дер Ляйн. Це її найжорстча риторика, яку ми чули загалом за весь час її президентства. Вони навіть не намагалися обговорити багатомільярдну торгівельну угоду, яку ми маємо, яку було підписано в 2020 році. От, і загалом вони не просунулися геть далеко в своїх перемовинах. Все локалізувалося. Іспанці відкрили інститут Сервантеса, Макрон продав аеробуси.
Чи можна в такому випадку стверджувати, що Китай зайняв позицію конфронтації із західним світом, з Європою, зі США? Все-таки вони не прагнуть зараз наближення, конструктивного діалогу, порозуміння, не лише в питанні війни в Україні, хоча ми розуміємо, що це ключове питання для багатьох зараз західних держав. Але загалом от будемо протистояти, вирішили в Пекіні, будемо собі набивати ціну, нехай нас бояться і поважають.
Безумовно, так і є. Безумовно, вони знаходяться на цій межі, але вони її ще не перетнули. І всі дивляться, що вони робитимуть надалі. Власне, вся китайська пропаганда, вона ж була заточена на що у цей час цих візитів? Що всі західні країни, Японія, а до того ще й був візит з Нової Зеландії, знаходяться під зовнішнім управлінням США. І, власне, оця істерія довкола зовнішнього управління, це дуже нагадує загалом якісь помийки Медведчука або загалом риторику ОПЗЖ. От зараз цим займається Китай. Це не про конструктив.
Власне, після того, так, після цього візиту Сі Цзіньпіна до Франції, медіа насправді вийшли з дуже різними своїми джерелами, заголовками і висновками. Зокрема, як ми вже згадували раніше, Політіко сказало, що нічого не змінилося, на Сі Цзіньпіна ніхто не вплинув. Але, от, наприклад, Reuters з посиланням на французьке дипломатичне джерело написали, що Китай висловив готовність працювати разом із Францією так для досягнення припинення війни в Україні шляхом переговорів, а також сказав, що готовий, мовляв, зідзвонитися з Володимиром Зеленським у зручний для нього час. Трохи така цитата цікава. Власне, чи можна вважати, чи буде Китай таким нейтральним арбітром далі у війні стосовно України зараз так себе поводити, як він себе поводив, чи найближчим часом таки йому доведеться прийняти одну чи іншу позицію так дуже яскраво і не залишатися цим таким нейтральним гравцем?
Китай не є нейтральним гравцем, він є на боці росіян, і його мирний план – це російський мирний план, бо ми розуміємо, що воно корелюється з тими тезами, які озвучував Путін. Але щодо дзвінка, ймовірно, на нього дуже сильно натисли з цього приводу, тому що кожен міжнародний лідер, кожен представник наголошував, що Китай має почути позицію України з перших вуст, тому що Китай розповідає, що вони спілкуються з усіма сторонами, а на ділі вони не перетинаються з Україною, тільки низького рівня контакти. І, власне, всі, в тому числі Україна і наші ключові союзники, як Сполучені Штати, Наголошує, що такий дзвінок має відбутися, щоб у Сі Цзіньпіна не було більше можливостей маневрувати загалом довкола мирного плану. Він почує, що Україна підтримує свою формулу миру, отримує офіційне запрошення до формули миру, і далі всі дивитимуться на його подальші кроки. Тобто, загалом вся ця історія, вона спрямована на попередження певних негативних дій з боку Китаю.
Артуре, чи є взагалі шанс, що в телефонній розмові між Зеленським і Сі може щось змінитися? Чи що Зеленський знайде той тон чи аргументи, якісь способи вплинути на китайського лідера і все ж таки більш його зробити прихильним до України і змістити певні акценти так званого китайського мирного плану, пристати на, власне, нашу позицію виведення російських військ, ну, так як ми бачимо вирішення цієї війни. Чи є взагалі ймовірність того, що ця розмова щось дасть?
Я не думаю, що вона геть серйозно щось змінить, але, знаючи нашого президента, то, ймовірно, він зможе трошки опустити з піднебесної, з небес китайського імператора на землю. Тому що ми ж розуміємо, що Сі Цзіньпін, отримавши абсолютний термін, абсолютну владу в Китаї, вважає себе правителем миру і що все обертається довкола КНР. І, власне, мало хто дозволяє собі дуже пряму розмову з китайським лідерством. А, власне, Україна зараз в тій позиції, що ми можемо вести тільки прямі розмови і говорити конкретні факти, речі, які корисні Україні, українському фронту, нашій перемозі. Тому, безумовно, хотілося б почути серйозні речі з боку президента України. Я думаю, вони пролунають. Але що ухвалить Сі Цзіньпін? Ну, це вже залежатиме загалом від кон'юнктури розвитку Китаю, а вона явно не на боці України.
Ну і ще одне питання, яке мало би Китай турбувати, це не поширення чи загроза поширення ядерної зброї. Ми зараз бачимо, що дуже активно Путін цю тему просуває, намагається залякати нею усіх навколо, і йдеться про будівництво якихось у Білорусі сховищ для ядерних боєприпасів, підготовку там льотчиків, пілотів білоруських, іскандери передають. І це, по суті, є певним порушенням або грою на межі фолу щодо міжнародних домовленостей про непоширення ядерної зброї. Китай, як країна з ядерним статусом, яка входить до Радбезу ООН на постійній основі, мала би, в принципі, активніше це питання коментувати, реагувати на нього. Чи Пекін буде дійсно більш активним у цьому питанні? Я так розумію, що Макрон намагався і цей аспект порушити у діалозі із Сі. Що з того вийшло і чого очікувати?
Нічого з того не вийшло і нічого очікувати приємного з боку Китаю не варто. Країна, яка сама нарощує ядерну зброю і за, власне, останнім аналізом до 2030 року збільшить на 600 одиниць свої ядерні боєголовки, країна, яка готується до ядерної війни зі Сполученими Штатами і вивчає ядерні потужності, бо ми бачимо розсекречені вже документи, ну, розсекречені, а відкриті документи щодо китайської шпигунської кулі, яка збирала інформацію довкола ядерних потужностей Америки, вона буде нічого не робити для того, щоб не нуклеаризувати Білорусь, тому що загалом Лукашенко був в Пекіні, Китай зголосився бути так званим гарантом безпеки Білорусі. Сі Цзіньпін претендує на гаранта безпеки всієї Східної Європи, щоб це не означало. І це, звісно, що викликає велике занепокоєння. Тобто Путін і Сі Цзіньпін узгодили ці моменти, безумовно, і Китай не виступає проти. Навіть та риторика, яку ми чули від МЗС, багато медіа українських написало, що була критика, її не було. Китай просто закликав Україну до деескалації.
Тобто можна собі припустити, що коли Лукашенко це нещодавно в Пекіні перебував, він вже наперед узгодив із Сі Цзіньпінем питання передачі, можливої передачі ядерного озброєння на територію Білорусі з Москви.
Безумовно, жодного іншого варіанту тут нема, враховуючи те, як писала про нього загалом китайська пропаганда, які були підписані документи, і вся була лінія того візиту. Китайська пропаганда обожнює Лукашенку, тобто це загалом в них такий найближчий, найкращий душевний побратим Сі Цзіньпіна. Навіть такої любові вони не висловлюють до Путіна, якого вони обожнюють. Тобто Лукашенко для них якийсь є ідеальним взірцем, і в них прям дуже добре пройшла вся комунікація. Китай зголосився бути головним спонсором його режиму. Ну, от, власне, звісно, що він був в курсі.
А як тоді трактувати ці нещодавні заяви китайських дипломатів про те, що такі формулювання про вічну дружбу між Росією і Китаєм – це лише риторичні фігури, так би мовити, не треба це сприймати напряму, прямим текстом. Чи це теж, так би мовити, просто коментарі для нерозумних західних читачів, які насправді не розуміють Китай, що він має на увазі і куди він насправді рухається?
Це інформація з New York Times, яка опублікувала навіть не інтерв'ю, а вирізки, якісь цитати, відірвані від реальності. Тобто це не професійність самого New York Times, а по-друге, це не професійність медіа, які розтиражували, не розуміючи сутності питання, таку інформацію. Тому що це, я, мовляв, сказав посол КНР в ЄС, неймовірний брехун, українофоб, який місяць тому закликав відмовитися від концепції перемоги України, називаючи її небезпечною, і постійно закликав зупинити поставку озброєння в Україну. Тепер під картинку візиту європейських лідерів він щось почав розповідати про Європу залежно від Америки, і в нього запитали про Росію, і він власне заявив, що це риторичний прийом. Але якщо, наприклад, подивитися повні його тексти, наприклад, інтерв'ю для Financial Times, яке було за 2 дні до того, і воно було опубліковано на сайтах посольств КНР усієї Європи, там же ж дуже чітко видна ця загальна китайська лінія, що Китай він святий, що він миротворець, і Україна для нього друг, і Росія друг, з Росією особливі відносини, вони не стосуються України. Ну, тобто, усе те, що ми чули, не треба перебільшувати заяву якогось типового китайського комуніста, тим паче такого брехуна, як нинішній посол КНР в ЄС.
Як завжди, Артуре, ми позбуваємося у розмовах з вами ілюзій щодо Китаю. Нам хочеться деколи в ці ілюзії вірити, хочеться вірити в те, що Китай керується раціональністю, такою, як в нас, скажімо так, а в них там своя логіка і своя раціональність. Ну і розуміємо, що справді треба бути дуже уважним і обережним із Пекіном і, так би мовити, не вестись на ті деякі оманливі прийомчики, які звідти звучать, і розуміти, яка ця держава є за своєю сутністю. Дякую дуже за цю розмову, за цей діалог, за можливість, власне кажучи, в ефірі обговорити складну і непросту тему китайських відносин зі світом і не лише з нами, але й з іншими державами теж.
Навзаєм.
Артур Харитонов був у нашому ефірі.